Рецензія, вона опублікована в Україні модерні, в 18-му номері. Хто хоче, може почитати. І з Гжегожем Мотикою ми вже стільки дискутували, що він знає, що я скажу, а я знаю, що він скаже. От, тому я, але тим не менше, я хочу декілька критичних моментів, все ж таки він їх не знає, що це нові критичні моменти, навести. Очевидно, книжка написана істориком, фаховим істориком, добрим знавцем справ. Але всі ми, історики, належимо до якоїсь спільноти. І тут, очевидно, ясно, принаймні з тексту книги, а особливо з останнього розділу, що книжка написана польським істориком і насамперед для польського читача. І це нормально, так і повинно бути: англійський для англійського, польський для польського, український для українського. Він максимально витримує виваженість в оцінках, але тим не менше це ясно польська точка зору на всі ці питання, незважаючи на те, що українська сторона там представлена. Що встановили історики протягом останніх 20 років? Вони встановили, в тому числі на тих 13 семінарах, які відбувалися з 1997 по 2008, вони встановили дві важливі речі. Першу річ, яку встановили обидва, так би мовити, ну, я не кажу за всіх істориків, але обидва комплекти таких істориків, які брали участь в цих семінарах, це є те, що ОУН і УПА – це не є банди злочинні, це не є якісь там, а це є український рух опору, український національно-визвольний рух. Це було записано в документах, можна на це подивитися, і це все є. І друге, що встановили, що що б ми не говорили, до чого б не сягали, але антипольська акція українського національно-визвольного руху, представлена ОУН і УПА, мала місце. Про це свідчать українські, польські, радянські, німецькі документи, які сьогодні вже, в принципі, опубліковані. Там нема прямого такого указання на те, що от було дано наказ винищення, але є звіти, які свідчать про те, що такі накази виконувалися. Це дуже важливий момент. Тобто антипольська акція була. І тут нікуди від неї не дінешся. Але інше є. От коли йдеться про оцінку тих подій, тут виникає ціла низка суперечностей. Так, впали жертви, тисячні жертви з боку польського населення на Волині і в Галичині. Так, вони впали. Так, це можна кваліфікувати як вбивство однозначно мирного населення. Але впали жертви і з українського боку. І не в 43-му році, а й в 39-му, і в 41-му, і в 42-му, і в 43-му, і в 44-му, і в 45-му.
Є факти, я не буду зараз про це говорити. Як кваліфікувати ці акції? Як кваліфікувати ці акції? Якщо це людобуйство, то що ж тоді є польські акції проти українських сіл, міст, зіткнень, фронтів і так далі? Як їх кваліфікувати? І тут виникає така проблема, яку я пропоную розв'язати трошки інакше. Зрештою, я писав про це, і це відомо, і це поширена версія, про неї професор Мотика говорив. В польських документах однозначно йдеться про збройний конфлікт. В українських так само, в радянських так само. Крім того, що там говориться, що напади на сіли, але говориться про конфлікт. Що таке конфлікт? Що таке збройний конфлікт? Збройний конфлікт – це є війна. Іншого визначення не може бути. Це є війна. Війна і злочини, здійснені під час війни, не підпадають під злочини геноциду. Вони підпадають під злочини проти людяності. Це встановлено Нюрнберзьким процесом і Організацією Об'єднаних. Це є злочини проти людяності. Проти людяності. Так само можна трактувати будь-які війни. Коли йдеться про геноцид, або я, наприклад, не поділяю думку про те, що людобойство то є, перекладається як геноцид. Це трошки інший термін. Але якщо йдеться про геноцид, то взагалі цей термін, от у мене є ця ухвала, Конвенція Організації Об'єднаних, що таке геноцид? Ви знаєте, що таке геноцид? Це обмеження прав національної меншини в державі, це є теж геноцид. Це створення умов, щоб ця меншина асимілювалася, чи ще це теж геноцид. Це теж геноцид. Якщо так ми підемо, то значить ми взагалі не знайдемо кінців. Злочини проти людства, кримінальні злочини, злочини. Ось тут. Значить, і ми зайдемо в тупік. І ще один дуже важливий момент. Коли йдеться про злочини геноциду, то в літературі, тут цього нема, але в літературі відзначають дві речі. Перша річ. Від злочинів геноциду випадають національно-визвольні рухи. Вони випадають повністю в правовому відношенні. І ще один дуже важливий момент. Злочини геноциду і етнічні чистки здійснюються, як правило, державами і державним апаратом. Я це говорю для того, щоб зрозуміти, як же ж нам сьогодні оцінювати. Очевидно, закінчу, я більше не буду говорити нічого, бо переходити до сіл, містечок і то позбавлено сенсу.
От, я підводячи підсумок такого опису, я би сказав тільки таке. Як би ми не говорили, як би ми не кваліфікували, злочини були по обох боках. І мені імпонує дуже ту оцінку, яку дав польський історик Ришард Торецький. На жаль, покійний вже досі, який сказав, що це страшний конфлікт, відповідальність за який несуть керівники двох рухів опору, українського і польського. Бо антипольська акція і спроба розв'язати тактичні питання війни за допомогою усунення польського населення, це є, безперечно, недобра справа. Так, м'яко кажучи, це є недобра справа, це є злочин, і з тим це є помилка тактична, яку треба прийняти і вибачитися за це. Але так само і польська сторона теж повинна вибачитися за ті злочини, які чинилися польським рухом опору по відношенню до українського населення. І не тільки на Волині і Галичині, але і по той бік кордону на так званому пограниччі українсько-польському. Я би отак це сказав. Тобто йдеться зараз не про фактаж і навіть не про кількість загиблих. Тут можна сперечатися, і хай історики цим сперечаються. Йдеться про те, щоб політики не використовували необережних фраз і необережних оцінок. От що важливо. От мені здавалося, що у 2009 році польський Сейм прийняв закон про увічнення пам'яті загиблих на Волині. Це, здавалось би, поставлена друга крапка після 2003 року. Однак ні. Зараз з'являється закон, в якому йдеться не тільки про увічнення жертв, але і, крім всього іншого, так би мовити, оцінка українського національного руху. Раз український рух опору оцінений як злочинна організація, значить українці злочинці взагалі, Україна злочинна держава. Тобто це такі необережні політичні речі, які, безперечно, не можна допускати, принаймні в громадському житті. А в науковому житті, я думаю, що можна нам писати про всі факти, їх є багато. І останнє таке. От чому я звернув увагу на це? От якби я писав цю роботу, я би назвав її інакше. Ну, не буду зараз говорити, польсько-український конфлікт 43-47 років. Зрозуміло, про що йдеться. Далі можна оперувати термінами науковими. Але коли вставляється метафора від волинської різанини, яка не поширена в українській історіографії, це не науковий термін, метафора, то, очевидно, ця метафора носить оціночний характер. І це вже, так би мовити, якби такий еківок в бік публіцистики. Тоді треба сказати, назвати було би, якщо публіцистично, бо Гжегош не публіцист, це однозначно.
Від волинської різанини до депортації українського населення, або щось такого. От. Розумієте, тоді, хоча депортація – це науковий термін, або до етнічної чистки, ну щось такого, от віднайти метафоричне, і тоді це буде рівноцінно. А так, волинська різанина – це є метафора, а операція «Вісла» – це є нормальний науковий термін. Тобто тут якась неспівмірність термінів є. Дякую, я більше не буду.